Від дитячого серця до серця бійця. Саме так можна назвати те, чим займалися вихованці відомчого дитячого садочку «Берізка», що на Тернопільщині. До Дня Святого Миколая малеча вирішила зробити обереги та передати їх бійцям. Кожна група обрала для себе свій макет майбутнього талісману.
Ми всі вирішили зробити такий невеличкий подарунок на свято Миколая для наших солдатів. Кожна група вибирала собі, який подаруночок вона хотіла робити. Наші дітки старшої групи, наприклад, вирішили робити обереги сердечка у вигляді помпончиків. Вони подали цю ідею самі.
Зворушливі калинові серця, листівки з побажаннями, синьо-жовті фенічки, янголята-мотанки та національні прапорці. Усі ці обереги почали виготовляти з неабиякою любов'ю дітки. Кожен подарунок мав свого адресата.
Я робила браслетики для воїнів, що нас захищають Україну. І хай цей браслет берігає і захищає.
А ти зробив кому подарунок?
Татові.
Татові.
Я плету косичку для бомбончиків.
А для чого ті бомбончики ми робили? Розкажи.
Щоб її солдатів оберігало, Службу безпеки АТО, щоб в них не попала куля. Росія наш загарбник. Росія несе для нас зло, тому я її малював чорним кольором. Мій тато поїхав охороняти батьківщину, що і татка я свого дуже люблю. Я йому зроблю подарунок.
У багатьох діток батьки перебувають зараз у зоні АТО, захищають мир і спокій їх майбутнього життя. Тому малеча забажала написати їм листа.
Окрім подаруночків оберегів, ми вирішили написати лист нашим захисникам, адже захищають нашу територію нашої держави не тільки солдати, а й батьки наших дітей, які працюють у міліції.
Дітки мають надію, що їхні подарунки не тільки зігріють серце наших захисників, але й обов'язково нагадають їм про рідний дім, де їх люблять і чекають. У свої обереги вони вклали послання, де бажають татусям сили, витривалості та мужності, а головне – обов'язково повернутися додому живими, здоровими та з перемогою. У Маріуполі міліціонери ліквідували підпільну залу із гральною технікою. Заклад проіснував близько місяця, поки за вказаною адресою не прибули оперативники з дозволом на обшук.
Был выявлен зал игровых автоматов, расположенный в Орджоникидзевском районе города Мариуполя. В результате обыска было изъято 10 единиц игорного оборудования и 9 системных блоков компьютеров, с помощью которых осуществлялась прием ставок и непосредственно игра и определялись выигрыши.
Крім грального обладнання, правоохоронці вилучили також 9 системних блоків, що зберігали неспростовані докази злочинного бізнесу. Вилучене направили на експертизу.
За данное правонарушение предусмотрено наказание в виде штрафа от 170 до 500 тысяч гривен, санкции статьи 203 со значком 2, часть 1 УК Украины.
Зараз правоохоронці встановлюють власників та інших осіб, які незаконно організували роботу цього грального клубу. А ось міліція Київщини викрила підпільну мережу гральних закладів і вже встановила її власників. Ними виявилися двоє мешканців Броварів. Діяльність трьох ігрових залів ретельно конспірувалася, а коло клієнтів обмежувалося постійними відвідувачами або ж особами за рекомендаціями.
Було затримано організовану злочинну групу, яка займалась забороненим видом діяльності надання послуг в сфері грального бізнесу у місті Бровари Київської області. В результаті проведення оперативних та розшукових заходів працівниками управління було затримано та проведено обшуки у трьох гральних закладах за трьома адресами проживання організаторів грального бізнесу. За результатами обшуків було вилучено 41 гральний автомат, також грошові кошти в сумі 50 тисяч гривень, зазначене обладнання, грошові кошти долучені до матеріалів кримінального провадження.
Вилучене обладнання відправили на комп'ютерно-технічну експертизу. За її результатами буде встановлено ступінь вини броварських бізнесменів та збитки, завдані цим незаконним видом діяльності.